Його музика заворожує та чарує розмаїттям звуків. Геніальний український композитор Мирослав Скорик привіз до Івано-Франківська свою світову прем'єру. Багато про свій твір композитор говорити не хоче. Каже, музику потрібно слухати та відчувати, а не говорити про неї.
Кожний твір митця і композитора, він все ж таки якось є пов'язаний з тим, що його навколо відбувається. Я думаю, що і певні події, вони відобразилися в цьому творі. Я думаю, що це слухачі відчують, так що він є, на мою думку, досить актуальним. Ну, не знаю, як це подобається чи не подобається слухачам. Ну, я надіюся, що вони зрозуміють мої задумки.
Новий твір композитор присвятив ініціатору проекту «ТРЕС» Олександру Пірієву. Талановитий віолончеліст цьому неабияк радий. Зізнається, для нього велика честь та відповідальність грати таку музику.
Грати надзвичайно приємно, бо фактично віолончель співає. Інше питання, що там дуже багато, звичайно, є моментів, пов'язаних з джазовими інтонаціями, з фольклорними інтонаціями, тим, чим ми знаємо Мирослава Скорика.
Долучилась до організації концерту Івано-Франківська міська рада. Руслан Марцінків каже, місто і його мешканці повинні розвиватись духовно, а класична музика має цьому слугувати.
Це унікальна подія для нашого міста, що ми маємо в рамках 3С проекту мати сьогодні можливість почути, ну, вже легенд нашої української класичної музики. Тому я вірю в те, що таких проектів буде більше.
Під час концерту, окрім світової прем'єри, звучали і старі шедеври композитора, такі як «Мелодія» та «Гуцульський триптих». Залишились під неабиякими враженнями і відвідувачі концерту.
Я в захопленні, такі враження. Я думаю, ці емоції залишаться зі мною на все життя. Дуже раджу всім сходити на такий концерт, послухати.
Для франківської публіки програму відіграв академічний симфонічний оркестр Чернівецької філармонії. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.